Щоб він був усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа.
Господу помолимось, Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко і яйця та іншу поживу, і нас бережи у благості Твоїй, щоб ми насолоджувалися цими Твоїми щедротами, поданими дарами. На... Христос воскрес!
Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із
Христос воскрес!
Святкування Христового Воскресіння на Теремках.